Новий рік в Україні розпочнеться із сонячної погоди. До того ж 1 січня в країні потеплішає. У ніч проти середи очікується близько 0 градусів. Проте світлої пори доби температура повітря коливатиметься в межах від +4 до +9 градусів, а на півдні – до +11. Опадів не передбачається. Мокрий сніг уночі можливий лише у північних, східних і деяких центральних областях. 1 січня на Полтавщині розпочнеться з похмурої погоди. На світанку хмари з небосхилу почнуть зникати, а по обіді від них взагалі не залишиться й сліду. Без опадів. Температура повітря темної пори доби становитиме +1 градус. Удень підніметься до позначки +6. У Кременчуці першого дня нового року небо трошки хмаритиметься. Затим, другої половини дня, воно стане ясним і чистим. Опадів синоптики не прогнозують. Нічна температура повітря становитиме +1 градус. Світлої пори доби – 6 градусів тепла. У Горішніх Плавнях похмурий ранок зміниться ясним днем і безхмарним вечором. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме +6, вночі – 1 градус тепла. Вітер південно-західного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 1 січня 2023 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 11 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1970-го – 25 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.